Доброго раночку, мої любі! З вами Тетяна Мар'яновська, ваш консультант по продукції LR. Сьомий рік працюю вже в компанії LR. Дуже класна продукція для здоров'я, для краси, допомагає позбавитись причин різних захворювань е, і бути е, енергійним, красивим. Е, Тобто, коли у людини нічого не болить, то це дуже-дуже класно. Передаю замовлення біля Нової пошти два. Це в Чорноморську. Мої віп-клієнти можуть отримати продукцію LR, все в наявності і м, е, без оплати за Нову пошту, і, і не чекаючи від компанії, поки компанія вийшла, протягом трьох-семи днів висилає компанія LR ваші замовлення. Е, Ви в Чорноморську можете отримати все прямо сьогодні. Дзвоніть мені на Viber, телефон мій в шапці профіля. Е, Зараз передаю замовлення. Ось таке гарне замовлення. Це е, шампунька. Ой! Шампунь алоє вера, відновлююча шампунь для волосся. Воно буде гладке, шовковисте е, і зміцнене. Е, Тут є всі вітаміни, які необхідні. Е, Також для окрашеного волосся дуже класно, бо зберігає краску, е, екстракт бамбука у складі. Е, Вітамінки і алоє вера е, відновлює волосся, воно стає гладким, шовковистим, таким е, ну, класним, ухоженим. Е, Кондиціонер в складі сім олій, е, питають волоси, укріпляють, зміцнюють, роблять шовковистими е, і відновлюють структуру волосся. Також маска для волос, теж сім масел у складі. Дуже обожнюю цю маску, після нього волосся таке і слухняне, і класне. Ем, теж сім масел у складі і е, дуже класно ем, відновлює структуру волосся. Е, Гарно розчішується. Е, Так, і е, мій віп-клієнт замовив зубну пасту для діточок від нуля до шести років. Вона така яскрава, е, з м, блистівками. Дітки тішаться, коли чистять зубки, їм дуже подобається. І паста е, м, одобрена стоматологами е, німецької якості, тобто вона без е, вредних е, компонентів. Нехай чистять зубки е, дітки, молочні зубки, та будуть задоволені. Ось е, таке замовлення передаю, ще одне тільки що передала людині. Ось, звертайтеся, проконсультую. Я сьомий рік працюю в компанії LR. Ем, підкажу, що приймати, при яких захворюваннях, щоб позбавитись від причин е, захворювань. І саме підберу комплекс, виходячи з вашого стану здоров'я, бо в кожної людини різні хронічні е, стани. Е, Німецька продукція для вас. Знижка двадцять вісім з половиною відсотків, по акціях до п'ятдесяти відсотків знижка. Звертайтесь. тридцять.